У Миколаєві до навчального року в очному режимі встигнуть підготувати ще сім дитсадків та до тринадцяти шкіл. Там будуть обладнані підземні укриття. До кінця року в бюджеті Миколаєва передбачено майже двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень на облаштування укриттів. З них більше ста мільйонів на облаштування укриттів саме у закладах освіти. Інші подробиці в наступному сюжеті.
Питання готовності дошкільних навчальних закладів та закладів середньої освіти розглядалося на постійній комісії Миколаївської міської ради з питань бюджету. Начальниця управління освіти Ганна Личко зазначила, що з сімдесяти чотирьох дитсадків обладнати укриттями можна лише двадцять сім.
Якщо ж говорити на сьогоднішній день, то протягом дві тисячі двадцять третього року планується відремонтувати підвальні приміщення у двадцяти закладах. На сьогоднішній день завершені ремонтні роботи у семи закладах дошкільної освіти. Відповідно, комісійно прийнято ці захисні укриття, і діти на сьогоднішній день вже відвідують заклади дошкільної освіти.
Що стосується закладів середньої освіти міста, то, за словами Личко, з шістдесяти восьми шкіл сімнадцять взагалі не мають підвалів.
Теоретично можна відремонтувати захисні укриття під, е, м, підвали під захисні укриття у тридцяти восьми закладах освіти. Один уже повністю готовий. У двадцяти на сьогоднішній день здійснюються ремонтні роботи. На перше вересня, те, що зараз видно, то ми можемо запустити від десяти до тринадцяти закладів загальної середньої освіти в офлайні. Решта по, за результатами закінчення ремонтів захисних укриттів будемо, у свою чергу, так само запускати в офлайн.
На питання членів комісії, чи буде вибір між очною та дистанційною освітою у школах, що зможуть навчати дітей офлайн, голова управління відповіла, що при цьому буде враховуватися думка як батьків, так і педагогічного колективу.
Якщо ж у нас буде збільшена дуже велика е, кількість дітей у цій школі, е, загалом по загальній кількості учнів, то ті, хто захочуть навчатися онлайн, можливо, їм буде запропоновано перейти на навчання, перевестись до іншого закладу освіти, тому що педагогічні колективи сформовані, у них була своя певна мережа, і в них повинно бути певне своє навантаження.
Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».